До уваги гостей у фоє театру були представлені доробки майстрів народної творчості. Одна з головних робіт експозиції – витвір Володимира Бобровського під назвою «Либідь», над якою митець працював майже цілий рік, аби сьогодні гідно представити на розсуд глядачеві.
Вона сама складна робота, об'ємна робота, требує великих затрат, зусиль, звісно, і терпіння.
Звіт аматорських колективів Радомишльського району зібрав повну залу глядачів. Близько 150 чоловік, які виступали на сцені, подарували людям гарний настрій, позитивні емоції та незабутні враження.
Славиться талантами Радомишльщина. Тільки звання народних у нас носять 14 колективів. Наші аматори прославляють нашу рідну Україну далеко за її межами. Так вони побували в Румунії, Польщі, Німеччині, Росії. А сьогодні надзвичайно приємно, що наші колективи будуть славити вічне ім'я Тараса Шевченка.
Своїми враженнями поділились з нами і високопосадовці краю.
Велика доля історизму, тому що Радомишль є Радомишль, він древній. Я знаю, які таланти і молоді, і юні, і зрілі, яка школа талантів. То впевнений, зараз глядачі побачать колорит. Але, думаю, Шевченко був би радий.
Я впевнений, що майстри мистецтв Радомишльського району сьогодні гідно виступлять, покажуть свою майстерність. І я також хотів би відмітити, що Радомишльський район – це особливий район, район у історичному плані, район, який береже свої святині, береже минуле і, звичайно, крокує в майбутнє впевненим кроком. Це і говорить соціально-економічний позитивний розвиток Радомишльського району.
Кращі творчі колективи області братимуть участь у заключному гала-концерті вже в наступному році, який відбудеться у столиці нашої держави.